А, пане Вадиме, хочу запитати у вас, ви про це, власне, у своєму Фейсбук писали, про портал захисників і захисниць, що Київ став першим містом, який подібну історію запустив. Можете трошки більше розказати, що це за портал, для кого, які послуги, яку інформацію там можна знайти?
Місто Київ, воно поки що також є, фактично працює в такому, як сказати, тестовому режимі. Запустило відповідний портал. Він працює місяць, якщо я не помиляюся. Ідея в тому, щоб, знаєте, зробити таке одне вікно, якщо так можна сказати, для військових та їх сімей. Там також, якщо не помиляюсь, буде в майбутньому і тимчасово переміщених осіб, можливість вимушено переміщених осіб також до цього порталу звертатися, і щоб не шукати по всім різним сайтам, не знаю, додаткам, міністерствам і різним новинам потреби, які є у відповідно військових, їхніх сімей та внутрішньо переміщених осіб. Для цього створювався такий портал єдиного вікна по можливості звернутися за там матеріальною допомогою, психологічною допомогою для дітей, за їхнім можливостям оздоровлення, ну і так далі.
А,
Якщо все буде добре, його хочуть обов'язково, перепрошую, забув додати, що додати до «Київ Цифровий» саме додатку, який, ну, в більшості містян Києва є, і це дозволить набагато легше і а, як працювати з цим порталом тоді.
тобто поки що це ще не в Київ цифровому, поки що це, ну, фактично окрема, окрема веб-сторінка, окремий сайт.
На сайті, да, окремо, да, сам так.